Шановні депутати, сьогодні у нас спільне засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, також постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики, забезпечення законності та правопорядку та комісії з питань освіти, культури, молоді, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Всього членів постійних комісій 13 осіб, присутніх 10. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійних комісій є правочинним. На засідання запрошені Оксана Слободенюк, сільський голова, Ірина Мамай, начальник фінансового відділу сільської ради, Олена Денисюк, начальник відділу соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та інформаційної політики сільської ради. Порядок денний вам роздано на руки. Чи будуть доповнення, пропозиції, зміни до порядку денного засідання постійних комісій? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому без змін та доповнень. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про надання згоди на передачу майна з балансу закладів загальної середньої освіти Великомежиріцької сільської ради. Доповідає Денисюк Олена Миколаївна, начальник відділу соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та інформаційної політики сільської ради.
Значить, попередньо на сесіях було прийнято рішення щодо припинення комунального закладу «Сонечко» села Іванівка і шляхом реорганізації, шляхом приєднання до Іванівської гімназії. А це вже як один з етапів цього приєднання треба передати майно з балансу садочка на баланс гімназії, такі бухгалтерські нюанси. Тобто є даний проект рішення, потрібно дати згоду, є до цього рішення, є цілий перелік, нам надала централізована бухгалтерія відділу соціально-культурної сфери. У нас є, тут є все загально, є назви, що це саме, які це основні засоби, їхня балансова вартість і так далі. Є повний перелік, складається він із 122 найменувань. От, є такий проект рішення, за який я б хотіла, щоб ви його підтримали і проголосували і винесли на сесію.
Чи будуть у депутатів запитання до доповідача? Пропоную проект рішення. Рекомендувати внести проект рішення про надання згоди на передачу майна з балансу закладів загальної середньої освіти Великомежиріцької сільської ради на розгляд 53-ї сесії сільської ради та прийняти його за основу. Чи будуть у депутатів доповнення, Зміни до проекту рішення? Немає. Тоді, хто за те, щоб в цілому прийняти рішення, прошу проголосувати. Поіменне голосування.
Соломчук.
За.
Земляк за. Твердюк.
За.
Вознюк.
За.
Заєць.
За.
Гатик.
За.
Федорчук.
За.
Пилипчук.
За.
Кирієнко.
За.
Величканець. 10 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у Великомежиріцькій територіальній громаді на 2023-2026 роки, затвердженої рішенням сільської ради від 20.09.2023 року за номером 1009. Доповідає Денисюк Олена Миколаївна.
До сільської ради надійшли клопотання від військових частин. От, і знову ж, от, і для того, щоб провести фінансування, то потрібно внести зміни до програми, вище зазначеної програми. Тому пункт 2 змінений, де збільшена сума фінансування на 2025 рік до цієї програми, додаток. От, і внесено зміни в пункт 3 суто найменування, що саме придбати, тому що в залежності від того, яке те клопотання, по чому є. Самих військових частин, знаєте, називати не можна, але ці клопотання є присутні, і ці суми будуть включені ще в наступному питанні, там, де про внесення змін до бюджету Ірина Іванівна озвучить. От такі зміни, все більше.
Чи будуть запитання до доповідача в депутатів?
Нема.
Немає. Пропоную проект рішення. Рекомендувати внести проект рішення про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у Великомежиріцькій територіальній громаді на 2023-2026 роки, затвердженої рішенням сільської ради від 20.09.2023 року за номером 1009 на розгляд 53-ї сесії сільської ради та прийняти його за основу. Чи будуть доповнення, зміни до проекту рішення? Немає. Тоді пропоную в цілому проголосувати за дане рішення. Поіменне голосування.
Соломчук.
За.
Земляк за. Твердюк.
За.
Вознюк.
За.
Заєць.
За.
Гатик.
За.
Федорчук.
За.
Пилипчук.
За.
Кирієнко.
За.
Величканець.
За.
10 за.
Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про затвердження програми оптимізації процесів оподаткування, поліпшення сервісу обслуговування платників податків та забезпечення збільшення надходжень до місцевого бюджету на 2025-2026 роки. Доповідає Денисюк Олена Миколаївна.
Значить, програма розроблена для того, щоб поліпшити сервіс обслуговування платників податків. А саме наша податкова Корецька, вона розсилає ППРки, так звані, там, де є нарахування податків, там, чи це орендна плата, чи це там майно, чи це земельний податок і так далі. Це потребує зараз вже великих затрат, бо ми знаємо всі, що зараз, щоб відправити лист, тим більше рекомендований, це чималі гроші. Вони хочуть в майбутньому до нас вже з листом звернутися, ну, на яку конкретну суму, хочуть на цей рік, але програма приймається на 25-26 роки. Є сама програма, і в програмі передбачено фінансування на 25 рік 20 тисяч і на 26 рік 30 тисяч. Ну, але вже тоді буде видно в залежності від того, вже, ну, яку суму вони ще хочуть, бо ще не всі розіслали вони ППРки і для цього просять у нас гроші. Ну, поки що, ще зміни в бюджет ми не вносимо, але суто тільки приймаємо дану програму. Все.
Чи є
То це що, вся оптимізація? Дать гроші податкові, вся оптимізація чи що?
Ну, це надходження ж до бюджету.
Ну, програма так називається.
Це ж надходження до бюджету будемо казати.
Ні, то я розумію, ну ти кажеш, це оптимізація.
О, поліпшення сервісу.
Процесів оподаткування, саме мається на увазі, щоб надсилання і так далі.
Вони не друкують квитанції
Ну, це ж є.
Ну, це збільшить надходження.
Так, і збільшить надходження.
і видають бумаги
Ще є запитання?
Нема.
платіжки за посади, які перечислили.
Пропоную проект рішення. Рекомендувати винести проект рішення про затвердження програми оптимізації процесів оподаткування, поліпшення сервісу обслуговування платників податків та забезпечення збільшення надходжень до місцевого бюджету на 2025-2026 роки на розгляд 53-ї сесії сільської ради та прийняти його за основу. Чи є зміни доповнення до проекту рішення в депутатів? Тоді пропоную в цілому проголосувати за дане рішення. Поіменне голосування.
Соломчук.
За.
Земляк. За. Твердюк.
За.
Вознюк. Заєць.
За.
Лапоть.
Да.
Козачук.
За.
Федорчук.
Да.
Кирієнко.
За.
Денисенко.
За.
10 за.
Рішення прийнято. Четверте питання. Про розгляд клопотання директора Світанівської гімназії Великомежиріцької сільської ради Марії Кирієнко від 10 жовтня 2025 року за номером 01-20-94 про виділення коштів з місцевого бюджету у сумі 188 600 гривень. Доповідає Денисюк Олена Миколаївна.
До нас надійшов лист від Станівської гімназії, його текст. При запуску системи опалення виявлено аварійний стан теплової мережі, а саме пошкоджену ділянку трубопроводу протяжністю 36 метрів, внаслідок тривалої експлуатації та впливу корозії, що потребує нагального проведення ремонтно-відновлювальних робіт для своєчасного забезпечення нормативного температурного режиму закладу освіти під час опалювального сезону 25-26 років. Адміністрація гімназії звертається з проханням виділити кошти для проведення робіт із заміни теплової мережі у сумі 188 600 гривень.
Чи є запитання в депутатів? Немає?
Пропоную проект рішення. Рекомендувати винести проект рішення про внесення змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік, врахувавши клопотання директора Світанівської гімназії Великомежиріцької сільської ради Марії Кирієнко від 10.10.2025 року за номером 01-20-94 про виділення коштів з місцевого бюджету у сумі 188 600 гривень на розгляд 53-ї сесії сільської ради та прийняти його за основу. Чи будуть зміни, доповнення у депутатів до проекту рішення?
Нема.
Тоді в цілому ставлю на голосування. Поіменне голосування.
Слободнічук.
За.
Земляк за. Твердюк.
За.
Вознюк.
За.
Салюк.
За.
Батик.
За.
Федорчук.
За.
Федорчук.
За.
Кирієнко.
За.
Козловська.
За.
4 за.
Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про розгляд клопотання директора комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Корецької міської ради Ніни Дець від 25.08.2025 року за номером 01-17-14 про виділення коштів з місцевого бюджету у сумі 40 тисяч гривень. Доповідає Денисюк Олена Миколаївна.
Саме комунальна установа «Інклюзивний ресурсний центр» звернулася до Великомежиріцької сільської ради з таким клопотанням. Просить надати субвенцію в сумі 40 тисяч гривень з бюджету Великомежиріцької сільської ради для комунальної установи Корецький ІРЦ. У нас тут укладений договір про співробітництво між Корецькою міською радою і Великомежиріцькою сільською територіальною громадою у формі спільного фінансування комунальної установи Корецький інклюзивний ресурсний центр. В даному листі вони не надають перелік того, скільки дітей вони обслуговують по Великомежиріцькій громаді, це 1069 дітей. І, значить, які саме послуги вони надають? Комплексна оцінка психофізичного розвитку дітей, надання відповідного висновку з рекомендаціями для батьків та педагогічних працівників щодо подальшого навчання, надання методичної допомоги педагогічним працівникам, патронаж дітей з особливими освітніми потребами, консультування батьків та інші послуги. На це вони просять 40 тисяч гривень.
Чи є у депутатів запитання до доповідача? Немає. Пропоную проект рішення. Рекомендувати винести проект рішення про внесення змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік, врахувавши клопотання директора комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Корецької міської ради Ніни Дець від 25.08.2025 року за номером 01-17-14 про виділення коштів з місцевого бюджету у сумі 40 тисяч гривень на розгляд 53-ї сесії сільської ради та Його за основу. Чи є доповнення, зміни до проекту рішення? Тоді в цілому ставлю на голосування рішення. Поіменно.
Соломчук.
За.
Земляк за. Твердюк.
За.
Вознюк.
За.
Савєт.
За.
Лапик.
За.
Федорчук.
За.
Ковальчук.
За.
Кирієнко. Кузич Камиш. 10 за.
Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік доповідає Мамай Ірина Іванівна, начальник фінансового відділу сільської ради.
Проект рішення розроблено на підставі положень Бюджетного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування. В даному проекті рішення пропонується <clears throat> відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 вересня цього року за номером 1211 деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти збільшити доходи загального фонду бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за кодом класифікації доходів 410 311 00 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на 634 тисячі 200 гривень. Субвенцію пропонується спрямувати <clears throat> на бюджетну програму 1702 забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. На підставі офіційного висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини бюджету нашої громади станом на 1 жовтня та враховуючи звернення головних розпорядників коштів про збільшення бюджетних призначень, дохідну частину загального фонду пропонується збільшити на 1 мільйон 176 тисяч 828 гривень. За зверненням <clears throat> головного розпорядника коштів відділ соціально-культурної сфери пропонується збільшити бюджетні призначення загального фонду по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Для опорного закладу Великомежирицький ліцей пропонується <clears throat> виділити 101 тисячу 200 гривень на придбання запасних частин до шкільних автобусів, будівельних матеріалів для завершення перекриття даху над актовим залом. Крім того, пропонується перерозподілити видатки загального фонду <clears throat> в зв'язку з приєднанням дитячого садочка села Іванівка Сонечка до Іванівської гімназії, перерозподілити оплату інших енергоносіїв в сумі 19 тисяч із садочків на гімназію, із садочка на гімназію. Крім того, пропонується перерозподілити з бюджетної програми надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції за зверненням Гощанського відділу освіти 48 тисяч 97 гривень як субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це ми передаємо у Гощу ці кошти для забезпечення викладання навчального предмету захист України, який відбувається на базі Гощанського академічного ліцею. По спеціальному фонду бюджету в зв'язку з економією коштів за результатами проведеного запиту цінових пропозицій по закупівлі інтерактивних панелей, це по НУШу йде, по опорному закладу Великомежиріцький ліцей, пропонується перерозподілити із спеціального фонду на загальний по бюджетній програмі співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 1644 гривні 14 копійок на загальний фонд, на придбання і відповідно по бюджетній програмі 1184 виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом перерозподілити 31 233 гривні 50 копійок на загальний фонд КЕК 2210 з метою придбання обладнання для кабінету біології. По головному розпоряднику коштів фінансовий відділ, враховуючи звернення управління соціальної та ветеранської політики Рівненської районної державної адміністрації на виконання програми підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної політики та впровадження реформ у Рівненському районі на 21-25 роки, збільшити видатки по інших субвенціях з місцевого бюджету в сумі 50 тисяч гривень для забезпечення безперебійної роботи управління. Крім того, враховуючи звернення комунального закладу Корецька мистецька школа Корецької міської ради, збільшити інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 265 тисяч 628 гривень на утримання комунального закладу. В мистецькій школі навчається наших 18 учнів. Ми щорічно надаємо їм субвенцію на заробітну плату і нарахування вчителям відповідно до розрахунку на цих 18 наших дітей. Крім того, пропонується збільшити видатки спеціального фонду бюджету, бюджет розвитку <clears throat> по КЕК 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 1 мільйон 260 тисяч гривень на співфінансування обласному бюджету на придбання шкільних автобусів. Значить, співфінансування даємо за рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 1 мільйон 260 тисяч гривень. По головному розпоряднику Великомежиріцька сільська рада Пропонується зменшити видатки в сумі 500 тисяч гривень, в тому числі заробітна плата на 404 тисячі 156 гривень, нарахування на заробітну плату 95 тисяч 844 гривні в зв'язку з наявною економією, а також перерозподілити видатки із заробітної плати в сумі 31 тисячу 500 гривень на організацію благоустрою населених пунктів, на придбання меморіальних плит. Пропонується також зменшити бюджетні призначення по бюджетній програмі утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 750 тисяч гривень і збільшити при цьому субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету <clears throat> на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 550 тисяч гривень по загальному фонду, в тому числі для військових частин 500 тисяч гривень на придбання безпілотних літальних апаратів, комплектуючих до них безпілотних авіаційних комплексів, засобів радіоелектронної боротьби та інше. І 50 тисяч гривень для поліцейського БПО УКОРТ Головного управління Національної поліції в Рівненській області для придбання FPV-дронів, технічних засобів, інших матеріально-технічних ресурсів та майна. За рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, пропонується 200 тисяч гривень також для військових частин на придбання безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них. Все.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Немає. Пропоную проект рішення. Рекомендувати винести проект рішення про внесення змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік на розгляд 53-ї сесії сільської ради та прийняти його за основу. Чи будуть доповнення до проекту рішення в депутатів? Немає. В цілому ставлю на голосування рішення. Поіменне голосування.
Солончук.
За.
Земляк за. Твердюк.
За.
Вознюк.
За.
Саєць.
За.
Стецюк.
За.
Федорчук.
За.
Пилипчук.
За.
Кирієнко. Київстан. 10 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання різне. Пропозицій, зауважень, звернень, питань різне не надходило. Тому спільне засідання комісій завершено. Дякую за роботу.